Hello zusammen. Сьогодні вже двадцять сьоме серпня, вже кінець серпня і пора підводити підсумки серпня. Я заварила собі також Несквік. Ви теж заварите собі какао, або чай, або каву. Також я їм Несквік, квік батончик. Також приєднуйтесь. Давайте разом підведемо підсумки серпня. Отже, перше питання. Що було яскравою подією місяця? Поїздка до батьків з ночівлею в Дортмунд, обід батьків, час з Ясочкою, навіть простий поход в Алді, еспресо від тата з французьким сиром, сніданок у батьків, прогулянка в Вестфалія парк. І ще коли ми прибули на зупинку в Дортмунд, перекусили на лавочці. Друге питання. Що давало мені енергію? Ранкові прогулянки по Грусе Карл, перезавантаження в Дортмунд, цікаві прогулянки, вилазки, як Вестфалія парк, вайб осені, кавун, салат, теплі зустрічі, педикюр, дорога до педикюру. Що віднімало сили і ресурси. Коли ми на нулі, фінансово неприємний сюрприз з грошима Франка, спека і мігрень через спеку. Коли молоді люди без рюкзаків не поступилися на місце в потязі, коли пізно лягала спати, поїздки на автобусі, коли купа завдань з документами та коли дивилася телевізор, це віднімало сили і ресурси. І так, тепер інший блок питань. Чим я пишаюся в цьому місяці? Отримала новий паспорт, знайшла вчительку німецької, відновлюю навчання, зняла класні блоги і творчі відео, приготувала за довгий час гречку, робила цікаві фаворити тижня в телеграм-канал, до батьків знайшли дорогу самі, пройшла обстеження у гінеколога, зробила термін в Шпаркаса, що не вийшло і чому.
Повністю не, не зайнялася здоров'ям. Здоров'ям. Ще потрібно змінити параграф посвідки проживання і прізвища. Я в понеділок після обіду писала лист в міграційну службу, але не відповіли поки що. І ще є купа інших справ з документами. Не вийшло також повністю зробити осінній шопінг, не вийшло зробити стрижку і зачіску, бо через фінансові труднощі Франку я отримала менш кишенькових грошей. Е, манікюр переноситься на вересень, бо, бо до вересня не було вільних термінів. Не були в басейні цього літа через то графік Франка такий без вихідних, то на нулі і зміни погоди, то спека, то дощі. Чому навчилася за цей місяць? Знаходити радощі попри труднощі, заново вчитися азів німецької, шукати вчительку на Kleine Sagen, готувати огірковий салат, розподіляти завдання по дням. Як змінилася моя самооцінка? Все ок, лише манікюр. Манікюр такий обросший не дає мені спокою. Які дрібниці приносили радість? Час з родиною, еспресо в тата з французьким сиром, прогулянка в Вестфалія парк, смотрова вежа, паровозик, міні- міні-пікнік, обід батьків, на балконі ввечері батьків, атмосфера передосіннього Дортмунда, похід в Алді Норд, як батьки передали смаколики, обід з Лібе Папа і Франка в турецькому ресторані, розмова з Лібе Папа, сніданок у свекрухи, кавун, блоги, блоги улюблених блогерів і відео. Які відносини важливі в цьому місяці? Зараз я ковтну трохи Несквіка і почну знову.
Які відносини важливі в цьому місці? Моя родина, Франк, батьки, Ясочка. Я з любов'ю згадую наші минулі вихідні і очікую знову на таку поїздку. Також попри труднощі вдячна за любов Франка і підтримку. Все ж таки він, попри труднощі, інвестує в мій саморозвиток в німецьку. Вдячна також свекрухі, що за те, що у нас пару тижнів до зарплати Франка, її свекруха нам допомогла нам трохи з грошами. Також вдячна за теплу зустріч і обід в ресторані з Лібе Папа, за його щирість і доброту. Що я хочу взяти з собою в наступний місяць? Теплі зустрічі, цікаві поїздки, навчання німецької, прогулянки, їсти свіжі овочі і фрукти, осінній шопінг, осінній манікюр, педикюр, стрижка і зачіска, готувати цікаві страви, осінній скетчний марафон, оформлення розгортків на вересень, здоров'я і енергію. Від чого хочу відмовитися і завершити. Хочу позбавитися від фінансових труднощів і фінансових сюрпризів з грошима Франка. Також хочу завершити справу з документами. Зо. От такі підсумки серпня. На днях також зніму відео з підсумками літа. На днях підведу підсумки літа і зніму відео. А я бажаю вам гарного дня, гарних вихідних та гарного початку вересня, гарного початку осені. Будьте здорові і щасливі. Bye-bye, tschüss, до наступних відео. Bis bald!